Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри. Цього дня читається Євангеліє від Луки, в якому чуємо настанову Спасителя. Блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете. Блаженні ви, коли зненавидять вас, і коли проженуть вас, і ганьбитимуть за людського сина. Але возрадуйтесь і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Тож суть вчення Ісуса полягає в тому, що радість, яку знайдуть люди на небесах, дасть нагороду їм за всі страждання і гоніння на землі.
У нинішній день Святою Православною Церквою відзначається передсвято Успіння Пресвятої Богородиці, а також почитається пророк Міхей із дванадцяти пророків, що жив у восьмому столітті до Різдва Христового, та перенесення мощей преподобного Феодосія Печерського. Кожна православна душа прагне до світла і радості, спокою і тиші. Тож саме у день, який передує величному святу Успіння Пресвятої Богородиці, потрібно хоча б на деякий час зупинитися від суєтності дня. Як ми вже говорили, закінчується піст, і годиться його завершити через молитву, сповідь і причастя, побувавши чи на ранковій літургії, або ж на вечірній із всеношною. Душа особливо прагне очищення у такі величні дні. Що може іще порівнятися із світлом дня, коли приходить усвідомлення того, що Матір Божа ніколи не витрачала часу даремно, кожну хвилину віддавала на користь роду людського. Свою працю та піклування присвячувала хворим та ув'язненим, втішала, вчила і наставляла кожного, кому потрібна була підтримка чи ж порада. Жила строго за заповідями Сина Ісуса і тому могла вгамовувати людські печалі. І нині наша заступниця перед Господом, Пресвята Богородиця, є джерелом цілющої прохолоди, яка всякого, хто торкнеться її, отримає свіжість і полегшення, і укріпиться небесною любов'ю Отця Всевишнього.
Свої іменини відзначають нині чоловіки із іменами Феодосій, Аркадій та Михайло. Много вам літ. Возлюблені, великий святитель Іоанн Сан-Франциський, який ще у середині двадцятого століття духовно окормляв Закарпатський край, писав: «Всі ми грішимо, але одні грішать і каються, інші ж звинувачують всі закони, які вони порушують».